Не важко, тому що я цей. Е, я ж її перед тим е, був балончиками пофарбував.
Ага, то ви балончик чистили.
Так, я балончик знімав.
І воно так видно, такі цяточки темні.
Ні, це, це було.
Ага, це було ще.
Це, це на ній було, я через то і фарбував балончиком, що воно це було.
Угу.
Це, це, це на ній було, я через то фарбував балончиком, аби.